Усім привіт! Хлопці мої, воно щось ремонтують мотоцикл, купили сьогодні запчастини. Нікіта зарплату получив та ремонтують, бо їм перевозить треба там. А там у нього щось поламалося. Та поїхали, та скупилися. Трохи того, трохи того, та і все. І в дитини осталось 20 гривень. Да, 3 місяці зарплати не давали, дали. Дали ото за перші 9 смен, що він робив, виплатили. І оце 3 місяці одробив, дали 60%. Виплатили. Та поїхав, то те, то те, то те. І все, каже, ого, ма. Кажу, ага, як ти хотів. Правда, мені там ще подарунок купив, покажу, який. У нас 2 дні було мороз, сонечко, то я лежала, у мене такий тиск був високий. Я лежала, геть нічого не робила. Вчора відсипалася, відлежувалася. А позавчора Коля поїхав, я кажу, ні, я не можу. То й таке. Ось що мені Нікіта купив в Аврорі. Отаких два горщики для запікання. Отакі ось. По 189 гривень. Бо я взяла, покрутила, покрутила, поставила. Потім взяла, пішла, пропікала 189 гривень. І несу ставить, він <laughs> вихватив. Та ма, та скільки тобі казати, якщо ти хочеш, то візьми собі. Поклав у корзинку. Я пішла, взяла вторий, несу в корзинку, він так подивився на мене, нічого не сказав. <laughs> Отак. У мене отож були маленькі, хто з нами давно на каналі, то пам'ятає, що. А воно отакі, бачите, отакі два коричневих і два темно-синіх. О, і в мене два лопнуло. Я запікала в горщиках і гречку з м'ясом робила, і картоплю, і з грибами, і з м'ясом в духовці. Така смачна штука, класна. А це, думала докупити два маленьких таких, але там були. Отакі такі маленькі, такі були. Я їх покрутила, покрутила. Ну, маленькі, наче маленькі. Два отаких от поставлю в духовку, запечу і можна брати, або один. Мені здається, що тут одного хватить на сім'ю поїсти на раз. Ну, можна там картоплю, там гречку запекти і нічого не готувати. І були отакі тарілочки, такі класні, не знаю по чому, не пропікувала їх, вже покрутила, покрутила, поставила. Це я в слідуючий понеділок получу зарплату.
Ютубовську. І цей, і поїду, і куплю собі такі тарілочки під оці горщики. 4 штучки візьму. Вони, по-моєму, якщо я так подивилася, ну, 88 гривень. Ну, гляну, не знаю, не буду брехати. То отакі. Це Нікіта мені зробив подарунок, а то я собі зі своєї зарплати куплю. І зайшли в скверик. Ну, хто знає, у нас між Критим і автовокзалом ото є такий скверик, як барахолка, там продають таке всякі дрібнички, таке ото хто що своє виносить, хто в секонді купляє, перепродають. Стоять. Набрали таких в'язаних носочків. Отакі ось гарненькі, по 60 гривень. Нікіта вже вдів, і Коля вже теж вдів. Трухани хлопці. <laughs> Трухани хлопці не буду брати чи показувати. Це теж новенькі. Вони новенькі з цими, це не ношені. <laughs> Це тумбочка з новеньким. І набрали отакі в Аврорі носки по 39 гривень. Ми собі з Кристиною такі зелені, сині по 34 гривні. Ну, а це такі тоненькі. Так що такі ото понабирали того-того. Ну, це не зараз я набирала, це набирала я раніше. Такі ось нові носки. То, а ці, що зараз купляли, такі вже тепленькі. Ну, вони гарненькі, теплі такі носочки. Гарні. Трохи того, трохи того, та й все. Ну, такі ось ми з Кристиною понабирали собі. Отакі і отакі. А ці так схожі на ЗСУшні. Такі. Ну, на ЗСУшні є. І чорні, теплі, і такі оце зелені. Такі то теж лежать там в сумки, де Колі не ЗСУшне осталося, то там лежать, то поотдавали. Те, що не треба було, поотдавали, що попідходило, то поотдавали, а що не попідходило, то в сумки лежать з такими носками. Хай лежать. Може, комусь треба будуть ще, та віддамо. А це такі вони теж, як ото махрові, такі все. Такі, ну, схожі так по кольору. Такі носочки. Крістіні, які вона там собі візьме, чи синенькі, чи зелененькі, я собі такі візьму. То такого вже носків, трусів, то вже понабирали повні ящики. Такого нам уже не треба. Ну, а то таке купив, то для бриття станки, то під мишками намазать, то після цього ж гоління намазать, для гоління намазать. Що, Тихон? Що, ти теж носки нюхать будеш?
Таке на це. Бо підходжу, надо, надо, я не знаю. Кажу, ну як ти бриєшся, ти не знаєш. То брала на запас, кажу, хай буде. Надо передивитися, що в них там є, перебрати. То такі тепленькі, гарні. Котам корма такого понабирали. Воно, гляньте, щоб хватило їм різного. Тоже копійка немала йде. Цей по 39 гривень. Отакий. Ну, вони сухий, можна сказати, не їдять. Тихон щось там потрошки, Веня взагалі його не їсть. Веня живе тільки на оцьому. Оце він буде лупити, скільки будеш давати, стільки буде лупити. Ну, ми не даємо так, щоб у волю йому геть, щоб він ним об'їдався. Бо теж мені здається, що нельзя різного. Коля каже, я такий, каже, асортимент не їм, як, каже, коти їдять. Так що таке, заїхали на оптовий, на овочний, картоплі купили сітку. Картопля сьогодні 28, 30, 35, морква 35. Ой, нічого не знімала, то взяли сітку картоплі по 28 на 657 гривень получилася картопля. Та. Ти нормальний, я знімаю, він сигнали. Я ж підпригнула.
Поки ти перестала балакати, я тебе сигнал.
Молодець. А мені тепер що це вирізати?
Чого?
Ну, тому що і люди підпригують, воно ж
Страшно.
вмієш ти зробити.
Давай, поки масло зараз розведемо.
А, що ще? Я ж як в Аврору заходжу, і деяка акція є, я як ото, я не знаю, хом'яку норку все тяну, там на миюче, на гелі для душа, на шампуні. Деяка наша акція є, на порошки. Я все тягну, по 2-3 беру обов'язково кожен раз. А це в Аврорі по 84 гривні краска. Ось така краска. Прошлий раз я взяла дві зелені, брала, а цей раз я взяла сіру, білу і чорну. Коля каже, на що ти її нагрібаєш? Я кажу, Коль, весною нам там підремонтувати, там підкрасить, там красить. Надо буде ось По забору, по воротах підкрасити, де у нас оце чорні планки, оці стовпчики. Це там, де варили під виноград, воно ж як поливалося, воно вже почало ржавіти. Надо біла краска, там в хаті воно повимивати, батареї попідкрашувати, десь щось підкрасить, там в літній кухні десь щось підкрасить. Краска треба буде, а вона весною буде в ціні, вона не буде по 84 гривні. Бо як в Аврорі не було, ми отаку банку брали 100-120 гривень. Якось забор робили. А це я захожу і ось бачу якась там. І беру. Ну а що? Вона лишня не буде. Поставила ось тут собі на веранді. Вона не перемерзне нічого. І хай собі буде. Кісточки понабирала, всього такого понабирала. Весною не будеш за голову хвататися і думати, що його де куплять, і така копійка вилізе. Потрохи собі. Літає. Зробив. Так, я хочу замаринувати поки дві курки. Хай маринуються, стоять. Бо світло вимкнуть. Я не встигну їх посмажити. Та картоплю теж замариную. Ой. І та потім світло дадуть, та поставлю посмажу. До Нікіті завтра і на тормозок. Так, чорний перчик. Що мені сюди ще додати? Що в мене тут є? Є багато, толку мало, як то кажуть. Паприку додам. Десь я ще брала хмелі сунелі, це спроби. А, ось хмелі сунелі. Це я таке люблю. Впало. Ось так. Картоплю на решітку, мабуть, покладу. Чи цей курей на решітку покладу, а під низ поставлю картоплю. Чи ні?
Та ні, мабуть, як ти
А якщо протече, то я потім духовку не відмию. Вона така погана там всередині, так що її потім не віддереш.
робити, то як ти робила, що картопля всередині була. Ну, оце між курею так.
Покласти картоплю, а зверху курей.
Да. Воно тоді пропитується гарно.
Угу. Значить, зробимо зараз так. Так, це що, паприка? Зараз замариную. І те, і те замариную.
Хмелі сунелі. Трошки. Мені подобається хмелі сунелі. Ой, так що такі справи. Ціни, я вам скажу, на все. Ходиш і очі вилазять від всього, що ти не побачиш. А, ще ж цією тисячею. Все ж хотіла спитати вас. Від Зеленського ця тисяча. Хто оформлював її? Куди ви її витрачаєте? Ну, Нікітина тисяча пішла за світло, він оплатив. Ми з Кристиною не оформлювали її. Я не хочу возитися, це мені треба встановлювати цей. Ну, вона б не лишня, в принципі, була. Ну, не знаю. Я все збираюсь, збираюся і ніяк щось ми ні Кристині, ні мені не зробимо. Коля оформив і Нікіта оформив. Нікіта свою сразу перекинув за світло. Наперед. Я йому кажу, що Нікіт, я заплатила за світло. Ну, каже, я ж не знав. Він її перекинув за світло, а воно там не обновилося. І висвічується, що треба заплатити таку-таку суму, скинуть за світло. Він взяв і скинув. А потім уже мені сказав, я кажу, а що ж ти скинув, якщо ось пару днів до цього я скинула? Воно, видно, кажу, в тебе не обновилася програма, їх ще не зняли, туди не перевели. А ти вже, кажу, бігом перечислив. Це, кажу, тепер буде переплата. Ну, то переплата, то нічого. Поїдемо туди, візьмемо квитанцію, хай перерахують, що там робиться у нас. То таке. А Коліну зайшли в аптеку, в оцю, в АНЦ. Вона каже, так, можна, але, каже, не на всі ці ліки. На які можна, на які ні, це треба дивитись. Ну, дивитися. Очередь стоїть, як вона буде перевіряти, відмова чи не відмова на ті ліки. Поїхав Коля на заправку, на ОККО, там же ж було ВОК, ОККО, якісь там іще, що можна заправитися. Поїхав, відмова. Потім уже читаємо, що на заправках нельзя. Я Колі говорю, рахунок поповнить. У нас поповнений рахунок. Колі кажу, та хай вона лежить, вона до кінця февраля за світло, скільки там перерахують, потім кажу, докинеш, говорю, поповниш рахунок чи перекинеш за цей, за інтернет. Що це було?
Машинка воду включила.
А, так гепнуло. Это, перекинеш, кажу, та й все. А я не знаю, ми, мабуть, з Кристиною не будемо її оформлювати. Потім ото думати, куди її всунути. Таке ото. Туди нельзя, туди нельзя. Нікіта каже, можна в смачні традиції, піцерії хлопці їли, ходили за цю тисячу. Так.
Уже і так, ажіотаж 100 тисячі, нельзя оформлювати, це перевіряють, це заберуть, це перевіряють скільки. Ну, якщо нам ховатися нема що,
То хай перевіряють.
то хай перевіряють. Що вони перевіряють? Що я на неї купляю? Ну, хай перевіряють. Хлопців моїх, ну хай перевіряють хлопців. Як треба, то так треба. Так, що мені ще? Картоплю теж замаринувати, да? І хай стоїть.
Угу.
Так, начистила картоплю, зараз замариную. Ой, уже як приготувала, не буду показувати, бо це поки включать світло, буде довго і нудно. А я вже наїмся, вже не буду нічого хотіти, не монтувати, не викладати.
<laughs>
Вже буду лежати, як слон об'ївшися. Вже нічого тоді не хочеться робити. Так що вже дознімаю. Та і все. Такі справи у нас на сьогодні. Не знаю, що на завтра, чим там будемо займатися. Коля поїде в лікарню. Я своїм чимся буду займатися. У мене там є, мені те треба шкафчики з куртками поперебирати. Попередивлятися, що куди ті шкафчики. Може, що де поотдавати, що де винести у літню кухню туди в гардероб, поперескладати його все. Буду таким чимся займатися. Там в ванной треба теж поперебирати, бо там ящики з мусорними пакетами, з таким ото жіночою гігієною. Там таке теж робиться в тих ящиках. Також треба поперекладати його все. Ну все, думаю, олійку додавати чи ні. Я потім уже на цей полью її отак, да? На цьому, хай поки стоїть, так маринується. Так що буду займатися такими справами, не знаю, буде щось цікаве, зніму. А як не буде, то завтра буде вихідний. Зараз нема такого, що знімати. Ну, що знімати? Походила вам трохи там показала, трохи там показала. Кажете, знімай все. Ну, я і не знімала вам все. В той угол заглянула, зняла, в той угол заглянула, зняла. Так що таке.
Такі справи. Все. Всім пока-пока. До наступного відео. Ми зараз ще кофе поп'ємо, поки не вимкнули світло. Та потім будемо сидіти, да, світло вимкнуть, ми посидимо, поки якесь кіно подивимося, а потім уже приготуємо, повечеряємо. І на сьогодні день уже і закінчився. Да?
Угу.
Все, всім пока-пока, до наступного відео.